Всіх вітаю, друзі! І ділюсь з вами дуже смачним, простим та корисним рецептом оладок з кисломолочного сиру та зеленої цибульки. Готується все, як завжди, на раз, два, три. Нам необхідно взяти кисломолочний сир в брикеті, в мене жирність п'ять процентів. Додаю сюди варене яєчко, нарізала його на кубики, зелену цибульку, зелений чесничок молоденький, додаю натертий твердий сир, сюди додаю яйце, кукурудзяне борошно, сіль та орегано. Можете взяти італійські трави. Перемішала і зрозуміла, що потрібно додати сюди ще одне яйце. Тому ще одне яйце додаю і суміш перчиків. Перемішую, і тісто в мене готове. Можна обсмажувати ці оладки на сковорідці. Якщо не хочете зайвого жиру, можна приготувати в вафельниці або на грилі. Так буде також дуже смачно. Я готувала і на грилі, і у вафельниці, і на сковорідці. Це вже по вашому настрою. Готую обов'язково під кришечку, якщо на сковорідці, по пару хвилин з кожної сторони. Можна подавати з грецьким йогуртом, сметанкою, можна просто так без нічого, тому що це ну, дуже смачно. Смачно як в холодному, так і в теплому вигляді. Тому обов'язково приготуйте та посмакуйте. Ось.